Любителі дворового футболу гратимуть від сьогодні справжніми професійними м'ячами. Такий подарунок аматорам великої гри зробила громадська організація «За Чернігів» Олексія Савченка. Сьогодні у футбольному клубі «Десна» професіонали ділилися з початківцями секретами успіху.
Очень приятно и хорошо, что вы занимаетесь футболом, как, м, неважно на каком уровне. Главное, что это помогает поддерживать себя в форме, э, это здоровье.
Бойове хрещення нові м'ячі пройдуть вже завтра. В Чернігові стартує кубок дворового футболу міста. Всього гратимуть п'ятнадцять команд. В рамках програми підтримки дворового футболу громадська організація «За Чернігів» найближчим часом відремонтує поля, де грають команди кубку. За ініціативою Олексія Савченка переможцям цього кубку подарують якісну футбольну форму.
Поддержка нам нужна. Я думаю, все больше и больше людей будут участвовать в спортивно-массовых мероприятиях, не только профессиональные спортсмены, но и нам, аматорам. Это очень приятно. Спасибо президенту клуба Алексею Савченко.
В громадській організації «За Чернігів» вважають, діти, які грають в футбол, уникають так званих груп ризику. Олексій Савченко всіма можливими шляхами підтримує розвиток спорту у Чернігові. Саме за його підтримкою було проведено спортивний пробіг «Чернігів травневий», а футбольний клуб «Десна» у цьому сезоні посідає вже четверте місце у першій лізі. Здоров'я чернігівців – головне серед пріоритетів діяльності громадської організації «За Чернігів».